Розбирав різні речі і понаходив всякі там жучки-паучки. Це типу передавач. І не пам'ятаю, на, на якій частоті повинно воно працювати. Але ось знайшов на ес де ері. Ну тут щось страшне, воно щось самовозбуждається. Бачите, який сигнал. Непонятно що. Цей генератор на кварці тридцять три мегагерца. Ну, подивитися, що. Бачите, пік іде. Включаю, вимикаю.